Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба. Ходьба на носках. Перекат носок, п'ятка. Ходьба з високим підніманням колін. Біг у спокійному темпі. Біг з прискоренням. Стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Біг з замахом гомілок назад. Підскоки. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. 1. Нахил голови вправо. 2. Вихідне положення. 3. Нахил голови вліво. 4. Вихідне положення. Повторення 6-7 разів.
Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені. 1, 2. Підняти руки в сторони, підвестись навшпиньки, руки вгору. 3, 4. Руки в сторони. 5. Вихідне положення. Повторення 6-7 разів. Вправа третя. Вихідне положення, основна стійка. Руки в замку на потилиці. 1. Поворот тулуба праворуч, руки в сторони. Вдих. 2. Вихідне положення. 3. Те саме в ліву сторону. 4. Вихідне положення. Повторення 6-7 разів. Вправа четверта. Вихідне положення, лежачи на спині. Руки вперед. 1, 2. Зігнути ноги до грудей. Вдих. При виконанні вправи голова і плечі вперед. 3, 4. Вихідне положення. Повторення 6-7 разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, лежачи на животі, руки вперед. 1. Підняти ноги та руки одночасно, зафіксувати вправу. Повторення 6-7 разів. Вправа шоста. Вихідне положення, ноги на ширині плеч, руки на поясі. 1. Нахил тулуба вперед, торкнутись пальців правої ноги, посередині лівої ноги. 2. Вихідне положення. Повторення 6-7 разів.
Вправа сьома. Вихідне положення, основна стійка. Стрибки з захльостом. Повторення 6-7 разів. Спокійна ходьба, вправи на відновлення дихання.